Це дуже коротке відео, але воно буде цікаве, можливо, комусь. Це відео, як отримати 10 безкоштовних кристалів в ігрі Brawl Stars. Значить, переходимо на ось цей сайт. Це офіційний магазин Supercell Store. Тут всі ігри від Supercell, які ви можете вибрати, щоб купити покупку якусь там, не заходя в ігру. Так, ми можемо вибрати Brawl Stars, ну тут в різних, наприклад, в Клеші також можна там отримати кристали, проходя квести. Так, значить, нажимаємо ось сюди. І дивіться, у мене вже тут пройдено, я можу забрати 10 кристалів, у нас є тут квести. Як бачите, тут треба було заходити в ігру 15 днів, значить, зіграти 25 ігор, виграти вроді 25 ігор і пройти Brawl Pass. У мене це все пройдено. Якщо у вас це все пройдено, ви отримаєте 10 кристалів і один стардроп. Також тут можна получати більше кристалів, 5 кристалів, ще один стардроп. Но для цього треба робити покупки. Ну, якщо ви хочете халявно, то ось тут проходити квести. І да, хочу сказати, що ці квести будуть обновлятися. Наприклад, ось через 2 дня обновиться, і ви знову можете отримувати 10 кристалів. Я вважаю, це реально круто. Вроді 10 кристалів мало, але комусь це буде потрібно. Так що, народ, користуйтеся. І також, будь ласка, поставте під цим відосом лайк. Така коротка інформація, але дуже полезна, я би даже сказав так. І тепер давайте я вам покажу саме інтересніше. Я ще це не забирав, так що давайте забираємо ось ці нагороди. Кристали забрав, стардроп забрав. І тепер давайте я заходжу в гру і вам це буду все показувати. І так, я зайшов в гру і давайте дивитися, прийшли чи мені 10 кристалів чи не прийшли. Так, прогружається. І ось наші 10 кристалів. Як бачите, у мене зараз на балансі 631 кристал. Так, підтверджуємо. Так, предмети доставлені. Окей. Так, і приз стар, який ми також забрали. 10 кристаліків і відкриваємо приз стар. Окей, 10 кристалів начислилося, все супер. Так що, друзі, користуйтеся. Всім пока.